Знаєте, друзі, я вже настільки звикла, що все в резонансі живу і просто буквально, буквально на кожному кроці зі мною стаються синергізації з тим, що я мислю, планую. Подивіться, що, що в мене на горизонті. Я тут вам розповідаю про пару нового часу, про те, що на горизонті у нас з вами місяць дари роду. Подивіться, що в мене на горизонті. Пара нового, пара старого часу, так, яка дійсно хоче передати певний спадок, натяки на любов, але все воно, бачите, яке ветхе. І зверніть увагу на оці ще символи безкінечності. Так, так. Ну що, я вас зараз переконала в тому, що все в резонансі. Неймовірно, чесно.